Hi, kids. Hello.
Hello.
Hello, nice to meet you.
Hello.
Я рада вас бачити. Все. Як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо з вами розмовляти про домашніх улюбленців. Look at this. Who is it? Хто це?
Иди, спасибо.
Who is it?
Кота.
It's a cat.
Cat.
Yes, it's my pet.
Cat, cat.
Cat. Cat.
Yes, it's, it's my pet. Це моя домашня тваринка, це мій кот.
Cat.
So, his name is Mars. Його звати Mars. It's Mars. У вас є домашні улюбленці?
Айш. Да, собака.
Yes. It's a dog.
Yeah.
Добре. Анюта, ми знаємо, що в тебе є fish.
Да. Кот. Собака.
Так. Анюта, в тебе є fish, рибка. Ліза, хто в тебе є?
Скажи, it's my dog.
It's my dog.
It's a dog.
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 Let's see. Dog. Well done. Чудово. Well done. Ліза, хто в тебе є?
О, що сіли?
Котик? Так.
Иди за стол, иди сюда.
Владик, хто в тебе є? Dog. Well done. Що таке, Кицюня? Да.
У мене кішка на ім'я Мумі.
Cat? Ага. Well done. Все, давайте з вами сьогодні навчимося ка- називати домашніх тварин, pets. Я вам пропоную зараз послухати назви тварин та повторювати.
Добре.
Окей,
Let's
Окей.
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 Hey there, kids. Listen carefully and repeat. Dog,
dog.
Кот.
Let's read.
Dog.
Кот. Dog.
dog,
Dog. Dog.
Это не сильно близко, вот так.
cat,
Cat. Cat.
cat,
Cat.
frog,
Dog.
Frog.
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 frog,
Молодці.
Frog.
bird,
Bird.
bird,
Bird.
Egg.
snake,
Snake.
Pig.
snake,
Pig.
Snake.
Pig.
rabbit,
Rabbit.
Rabbit. Rabbit.
rabbit,
Rabbit.
fish,
Fish.
fish,
Fish.
turtle,
Fish. Petrol.
turtle,
Turtle.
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 beetle,
Beetle.
Beetle.
Учол.
Turtle.
beetle,
Beetle.
Beetle.
hamster,
Так.
Cancer.
Hamster.
hamster.
Cancer. Hamster.
Hamster.
That was great, kids. Let's do it one more time.
Так, тепер ще раз.
In a big voice, repeat after me. Here we go.
Dog.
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 Cat.
Cat. Cat.
Frog.
Frog.
Bird.
Bird.
Snake.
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 Угу.
Rabbit.
Rabbit.
Fish.
Fish.
Turtle.
Turtle.
Молодці.
Beetle.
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 Beetle. Beetle.
Hamster.
Hamster.
Well done, kids.
Well done, kids. Молодці. Чудово. Так, зараз хто ще хоче? Не хоче.
Я.
Так? Ти вже тут. Хтось на трансляцію до нас хоче. Все, let's go. Давайте трошки пограємо. Ми зараз ще раз послухаємо назви тварин і голосно-голосно будемо повторювати. Домовились?
Домовились.
Домовились. Let's go.
Это что? Это что за картина? А?
Rabbit.
Rabbit.
А что называется нажимать?
Ловить. Робить.
Cat.
Владик.
Cat.
Не
Чо?
Cat.
отвлекайся.
Cat.
Привет.
Dog.
Клей.
Dog.
<laughs> Что мне показывает? Закон? Эй,
Близко от клея.
Хлопці, що там таке?
Parrot.
Parrot.
из-под клея.
Эй. Да.
Попугай.
Mouse.
Тарикс.
Mouse.
<laughs> Ну, Маус.
Клей близко.
Well done.
Ты что?
О.
Владик.
Hamster.
Владик. Значит, Владик. <laughs> Владик по-английски почитать.
Леон, а давай тихенечко, добре, будемо повторювати і потім вже ви поговорите, добре?
Угу.
Дякую.
Угу.
Fish.
Угу.
Fish.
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 Молодці.
Fish.
Turtle.
Turtle.
Хочу.
Это.
Хочу. Хочу.
Молодці. Чудово. Зараз ми подивимось, хто з вас запам'ятав слова. Ми будемо уважно слухати назву тваринки та називати її.
It's a cat. It's a cat.
Та.
It's a cat.
А.
Яка це тваринка?
Та.
Cat.
Cat.
Собака.
Так, це котик, молодці.
Я клеем размазаю.
It's a parrot.
Сейчас я клеем размажу.
It's a parrot.
Перец.
Всех клеем размажу.
Parrot. Яка це тваринка?
Хомячок.
Parrot?
Бычок.
It's a parrot.
Хомячок. Хомячок.
No, це not хомячок. Це не хом'ячок. Це папуга.
Папуга.
Так, папуга, молодці.
It's a turtle.
І це turtle.
It's a turtle.
Таке.
Turtle. Хтось запам'ятав, хто такий turtle?
Черепаха.
Угу.
Черепаха.
Да.
Молодець. Чудово, черепаха.
It's a ham. It's a hamster.
Hamster. Hamster.
It's a hamster.
Що таке?
Песел.
Хо, це вже хом'як, так.
Хосел. Хомяк.
Клей.
A dog.
Он хомяк.
І це dog.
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 О, клей появился.
Dog. Dog.
Вот
Dog.
Dog, так, молодець.
клей. Вот клей у меня появился.
It's a dog.
Well done.
It's a fish.
І це fish.
Window.
It's a fish.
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 Хипа.
Так, рибка, молодці.
It's a rabbit.
І це rabbit.
It's a rabbit.
Rabbit.
Лапа. Коли.
Угу. Rabbit, кролик, так, молодці.
Кролик.
Well done.
It's a mouse.
It's a mouse.
Mouse.
Лиса.
Миша, так, прекрасно, молодці.
Мышь.
Ви розумнички, чудово.
Та.
Yes, well done. Поїхали. What is it?
Так.
Вот.
Хеб.
Rabbit.
Rabbit, молодці. Давайте всі разом повторимо. Rabbit.
Хеб.
Rabbit.
What is it?
Cat.
Хеб.
Cat.
Cat. Well done. What is it?
Dog.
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 Давайте всі разом. Dog.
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 Dog. Dog.
Розумничка. What is it?
What is it?
Що це така?
Мау.
Mouse.
Mouse.
Мау.
Так, всі разом. Mouse.
Це що це?
Мау.
Mouse.
Mouse.
Mouse, молодці.
Mouse.
What is it?
Вот.
Що це? Не пам'ятаєш?
Черепаха.
What is it?
А по-англійськи як буде?
Всі разом за мною. It's a turtle.
Так, turtle.
Тетя.
Turtle, молодці. What is it?
Это мама.
Папуга.
Хтось пам'ятає, дівчата?
Папуга. Папуга.
Лео.
А,
Абуга.
Що це? Не помниш?
Parrot, так, давайте всі разом. Parrot.
П.
Тетя.
Пера.
Прекрасно. What is it? Що це?
What is it?
Леон, нельзя Fish.
Що це?
Рибка.
Що це? Рибка, як буде по-англійськи?
Fish.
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 It's a fish.
Фіш.
Всі разом. Fish.
Запам'ятай, рибка, fish.
Fish.
Fish. Чудово, прекрасно, молодці. Давайте почнемо. Я назву чиєсь ім'я, і ми маємо поєднати тінь і тваринку. Почнемо зверху. So, Леон, подивись, будь ласка.
Угу.
Що це?
What is it? Що це за тваринка?
Кот.
What is it?
Як кішка буде на англійській? Cat?
Cat.
It's a cat.
Cat.
Well done, молодець.
Молодець. Cat.
Далі Владік.
Запам'ятай.
Cat.
Кішка, cat.
Владік, what is it?
Так и говорю, cat.
Тихо.
Dog.
Dog.
Dog, молодець. Далі. Я вже не вже Анюта.
Запам'ятай собачка.
Анюта.
Catfish.
It's a fish, молодець. Ліза. What is it? It's a parrot.
Parrot.
So what is it? Вадим, what is it?
Леончик. Ра.
Зайка.
It's a rabbit. Well done. І всі разом.
Лев.
Rabbit.
What is it? Остання тваринка.
Rabbit.
Кролик. Rabbit.
Остання тваринка.
Rabbit.
Подивіться, what is it?
Кролик. Rabbit.
Ось вона.
Мишка.
Мишка.
It's a mouse.
Mouse.
Mouse, всі
Mouse.
Мама.
разом. Mouse.
Wow.
Молодці.
Mouse.
Чудово.
Ай.
Mouse.
Давайте трошки розімнемось. Повторюйте рухи та підспівуйте знайомі слова. Домовились?
Угу. Так.
Добре. Let's start.
My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha-Cha. Clap, clap, cha cha cha.
Яна.
Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha.
Ой.
Chicky, Chicky, Chicky.
Ой.
Clap, clap, cha cha cha.
Танцюй.
My name is Bom Bom, Bom Bom Bom.
My name is Bom Bom. Boom, boom, boom.
Рука витягнула.
My name is Chicky. My name is Cha Cha.
Затанцюй, як вони.
Chicky Cha Cha. Boom, boom. Chicky Cha Cha. Boom, boom. Chicky Cha Cha. Boom, boom. Clap, clap, cha cha cha.
Молодці, розім'ялися?
Да. <laughs> Да.
Так, чудово, молодці. Все. Давайте продовжувати. Зараз ми з вами зробимо останнє завдання, але вам бу- треба бути дуже-дуже уважним, коли будете його виконувати. Домовились?
Да.
Так. Вам треба буде запам'ятати. Буде чотири тваринки. Одна з них пропаде. Треба буде назвати її. Готові?
Так у меня это в садике уже было.
Готові.
Cat. Parrot. Guinea pig.
Пінем.
Rabbit.
Запам'ятайте їх дуже-дуже уважно. Cat, parrot, guinea pig and rabbit.
Запам'ятав.
Дуже-дуже уважно.
Rabbit.
Так, зараз одна з них зникне.
Перед.
Попугай. Попугай.
Parrot, молодці,
Parrot.
Попугай.
parrot. Чудово.
Parrot.
Parrot, молодці. Давайте перевіримо.
Parrot.
Ви праві, parrot.
Попугай. Cat.
Так.
Turtle. Mouse.
Parrot.
Fish. Dog.
Turtle, mouse, fish, dog. Запам'ятовуйте дуже-дуже уважно.
Dog.
Dog.
Зараз перевіримо.
Так, що це таке?
Правильно, dog.
Dog.
Чудово.
Hamster. Dog.
Hamster. Dog.
Cat.
Хав.
Cat.
Parrot.
Так.
Bird.
Hamster, dog, cat, parrot. Запам'ятали.
Да.
Да.
Так, зараз подивимося.
Да. Да.
Це саме хороше.
Cat.
Cat? Ну, зараз перевіримо.
Cat. Cat.
Моя подружка Яна.
Yes, well done, молодці, cat.
Cat. Guinea pig.
Guinea turtle,
Turtle.
Turtle.
Rabbit.
rabbit, fish.
Fish.
Rabbit. Fish.
Запам'ятовуємо. Так, що зникло? Яка тваринка зникла?
Черепаха.
Попугай.
Parrot?
Черепаха.
Черепаха.
Попугай.
Черепаха.
Попугай.
Так.
Черепаха.
Черепаха чи попугай? Зараз перевіримо.
Черепаха. Да.
Yes, it's a turtle. Молодці. Turtle.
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 Чудово.
Rabbit.
Угу. Rabbit, mouse,
Mouse. Cat.
Mouse.
cat,
Cat.
Hamster.
hamster.
Panther.
Запам'ятали. М.
Cat.
Так. Я говорю.
Що зникло?
Коза.
Копач.
Хто був уважний? Хто що зникло?
Собака.
Собака.
Ре... Rabbit, молодці, це rabbit.
Dog.
Зараз на всякий випадок перевіримо. Rabbit.
Rabbit.
Да, да, да.
Well done, це rabbit, молодці,
Rabbit.
Rabbit.
чудово, чудово, прекрасно. Давайте з вами зараз ще раз повторимо нові слова.
Может, тоді.
Dog.
Dog.
Hamster.
Хватит, хватит, хватит,
Mouse.
Хамстер.
хватит, хватит.
Хамстер.
Там.
Turtle.
Вот.
Turtle.
Turtle. Молодці.
Turtle.
Fish.
Fish.
Фиш.
Молодці.
Фиш.
Cat.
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 Cat. Чудово.
Cat.
Rabbit.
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 Прекрасно.
Mouse.
Mouse.
Маус.
Mouse.
Mouse.
Маус. Меня.
Молодці. І остання.
Parrot.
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 Parrot, чудово, well done.
Parrot. Parrot. Перо.
Pigeon.
So, kids, скажіть, будь ласка, які слова ви запам'ятали?
Rabbit.
Cat, чудово, які ще?
Cat. Cat.
Fish.
Fish. Cat. Fish.
Fish, добре.
Rabbit.
Rabbit.
Dog.
Ага, dog.
Dog. Dog.
Dog.
Mouse, умничка, молодець.
Cat.
Так. Чудово. Прекрасно.
House.
So, mouse, клас, молодці.
Mouse.
Значит, у меня
Все. Але зараз нам вже час прощаватись. Ми must say goodbye. Давайте з вами попрощаємось, як ми це робимо.
Bye.
Goodbye.
Goodbye, see you next time.
Goodbye.
Goodbye.
Goodbye.